В кінотеатрах вже можна подивитись довгоочікуваний фантастичний фільм «Підземелля і дракони». В більшості країн фільм стартує тридцятого березня, але в Україні ми маємо можливість вже подивитись його в кінотеатрах. Так хто ж такі ці дракони в підземеллях та чи варті вони вашої уваги? Dungeons and Dragons або «Підземелля та дракони» – це найпопулярніша в Америці рольова гра, а точніше рольова система. Вона з'явилась у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році і з того часу продовжує бути важливою частиною поп-культури Америки та грою, яку знає, мабуть, кожен американський підліток. Чому ж фанати цієї гри так її обожнюють? Бо єдине обмеження в ній – це ваша фантазія. Кожна гра відрізняється від іншої, гравці буквально творять її на ходу, тому не існує двох однакових ігор в підземелля та дракони. І якщо вам здається, що ви ніколи не чули про цю гру, скоріш за все ви хоч раз бачили або саму гру, або відсилання на неї в якомусь фільмі чи серіалі. Ось, наприклад, фрагмент з серіалу «Спільнота». Нехай персонажі трохи введуть вас у суть гри.
Вітаю, я господар підземелля. У Ніла персонаж, яким він грає вже багато років, Дюкейн. А ці для вас. Вибирайте уважно, не поспішайте. У кожного унікальна комбінація сили.
А якесь ігрове поле, чи картки, чи хоч щось є?
Ні, це рольова гра. Все відбувається в нашій колективній уяві. Я веду історію, а ви вибираєте сюжетні ходи. Ви стоїте на сільській дорозі. За легендою, в печері злий дракон Драконіс охороняє скарб. Ваша спільна мета – знайти його, вбити і оголосити скарб своїм. Джеф, твій хід.
Ви також могли неодноразово бачити її у серіалі «Теорія великого вибуху».
Підземелля і дракони. У мене новий комплект із семи багатогранних кубиків. Здрастуй, божественний запах нових кубиків.
А у мене шолом божественної сили, чоботи скороходи та інгалятор, якщо ситуація вийде з-під контролю.
Підземелля і дракони, підземелля і дракони, підземелля і дракони!
Ну і звичайно ж у серіалі «Дивні дива», який напряму пов'язаний з цією грою. Серіал буквально починається з того, як хлопці грають в Dungeons and Dragons.
Це не Демогоргон.
Троглодити атакують печеру. Бум. Бум. Бум! Це Демогоргон!
Чорт!
Отже лайно.
Вогняна куля!
Гра закінчується тим, що Уілл програє і каже:
Випала сімка. Демогоргон зловив мене.
А далі, як ми вже знаємо, його і справді схопить монстр, якого решта хлопців прозве Демогоргон, саме так, як звуть монстра в грі. У другому сезоні з'являється новий монстр, і хлопці називають його Mind Flayer, як одного з ігрових монстрів, бо той мав з ним схожість, наприклад, телепатичні можливості. В останньому сезоні ми бачимо Векну. Так само, як і Векна з гри, він колись був людиною, але, набираючи силу, перетворився у зле божество. Також паралелі з грою ми можемо бачити і в позитивних персонажах серіалу.
Гравці Dungeons and Dragons постійно аналізують їх поведінку і дії та намагаються вгадати, під який клас творці створювали того чи іншого персонажа. Наприклад, одинадцять явно виступає в якості мага. Отже, перейдемо до нового фільму. Якщо ви бачили старі фільми по Д Н Д, то знаєте, що вони жорстко провалились. Їх критикували за все. За погані костюми, декорації, мотивацію та поведінку героїв, та загалом мінімальну схожість з грою. Новий же фільм навпаки хвалять за те, що він зроблений з повагою до всіх гравців «Підземелля і дракони». І я думаю, що одним з важливих фактів, що сприяли цьому, стало те, що сценаристи Джонатан Голдштейн та Джон Френсіс Дейлі являються ярими фанатами цієї гри і грали в неї дуже багато годин. Але якщо ви не грали чи навіть не чули про цю гру, фільм все одно підходить вам для перегляду. У ньому все зрозуміло і не потрібно знати ніяких ігрових правил, а головне, він дуже видовищний та веселий. Всім любителям фентезі я раджу обов'язково сходити на цю прем'єру і насолодитись цим фантастичним світом, заповненим магами, ельфами, друїдами та різними фентезі-істотами. Не буду спойлерити, в чому полягає головна мета героїв, скажу лише, що їх шлях до неї наповнений цілою купою цікавих пригод, що супроводжуються жартами, ефектними бойовими постановками, крутими спецефектами та містять мораль про дружбу, сім'ю та віру в себе. А також вас чекає класнюча зустріч з драконом. Це моя улюблена сцена. Хоча, якщо казати про драконів, то я сподівалась побачити більше моїх улюблених вогнедишних гігантів. Звичайно ж, тут не все ідеально. Основна наскрізна історія досить примітивна та банальна, є безглузді сцени типу тої, де з'являється Бредлі Купер, але зі своїм головним завданням розважити вас фільм точно справляється. Стосовно персонажів, то це рідкісний випадок, коли всі головні герої кайфові. Класно прописані персонажі та чудовий підбір акторів дуже допомагають зануритись у сюжет. Те саме стосується й антагоністки. До класів головних героїв творці теж віднеслись відповідально. Гравців чекає зустріч з бардом, друїдом, варваром, чародієм, паладіном та іншими. Наприклад, Хольга – варвар. У грі характерною рисою варварів є здатність бойова лють, що дає їм перевагу у бою. І Хольга буде неодноразово використовувати це у фільмі. До речі, Мішель Родрігес дуже старанно готувалась до цієї ролі. Вона набрала сім кілограмів м'язів, поїдаючи протеїн та регулярно займаючись тренером. І не дарма, вона чудово відтворила цього персонажа. Настільки чудово, що мені тепер хочеться побачити ще фільми, в яких вона буде навалювати копняків. Паладін у «Підземеллях і драконах» – це чудовий воїн з потужною моднявою зброєю та в крутих обладунках, яким він і представлений у фільмі. А у барда, якого грає Кріс Пайн, в грі характерною рисою є харизма. Вона допомагає йому виплутуватись з важких ситуацій та вмовляти інших на будь-які авантюри. Також фанати Д Н Д будуть раді побачити локації, що старанно і з великою схожістю перенесені з гри, знайомі предмети та істот.
Підсумовуючи, неважливо, чи являєтесь ви фанатом гри чи ні, я всім вам раджу сходити на це пригодницьке фентезі в кінотеатр. Ви отримаєте величезну порцію візуальних вражень та гарний настрій завдяки великій кількості прикольних жартів. І розповім наостанок, що Paramount вже почали розробку серіалу по грі «Підземелля і дракони». Тож нас чекає ще один проєкт по цьому фантастичному всесвіту. В ньому анонсовано вісім епізодів, і поки невідомо, чи буде серіал якось пов'язаний з цим новим фільмом.